Майже половина, половина населення кримських татар загинула саме от під час переселення і в тих умовах, які вони жили. Наша сім'я не виключена, наприклад, у, у батька з сім'ї вісім осіб залишилось лише двоє. Рік дві тисячі чотирнадцятий для мене особисто був таким поштовхом. З Криму багато людей просто їхало, ну, в паніки. Знаходили кримських татар, саме нашу громаду, яка в Херсоні, і багато хто звертався за допомогою.
Відправною точкою календаря ми вирішили, що це буде створення першого розмовника або словника на території Криму, це Кодекс Куманікус. Вважається, що це перший писемний пам'ятник, літературний пам'ятник кримських татар. Мета цього календаря, щоб людина дійсно більше знала про історію Крима, кримських татар та українців.
Все, що ми робимо, ми робимо для того, щоб зберегти свою власну культуру і протистояти тим діям Росії, які, варварським діям Росії, які, які націлені на знищення нашої культури, нашої ідентичності.